Чому люди доводять це до повного трендеця і лише потім починають щось змінювати? Ви будете в шоці, але у цього самого відштовхнутися від дна є своя формула, і називається вона формула змін Бекхарта. Так от, за цією формулою говориться про те, що на зміни наші впливають всього дві сили: стримуюча сила і рушійна сила. І якщо ми розберемо рушійну силу, то починається вона, знаєте що? З незадоволення. Давайте бути чесними, 80% людей на всьому світі є незадоволеними чимось, але їх не настільки припекло. Тобто незадоволення стає рушійною силою лише тоді, коли наступає трендець, коли ти перестаєш хотіти, щоб тебе обманювали, перестаєш терпіти, щоб з тобою так поводилися, що тобі не доплачують, що ти не дозаробляєш і що ти не добираєш своє в житті. Тобто тебе це настільки дістало. Це не просто про мозоль, а про мозоль, який кровить і не дає тобі йти. Наступна рушійна сила – це є бачення перспектив. І тут теж треба бути чесними, тому що більшість людей знає, чого вони не хочуть, але не знають, чого вони хочуть. І тут треба сісти, добренько розібратися, куди я йду і чого я хочу. І от тоді, рахуйте, у нас вже є два пазли. І далі починається саме цікаве, ми переходимо до конкретних кроків. Номер 3 в рушійних силах. Конкретні кроки. Багато хто, звісно, до цього пункту не доходить, просто хоче, але ті, хто доходить, реально починають діяти, щось змінювати, розмовляти, намагатися переконати, намагатися щось змінити. І самий основний пазлик у нас включається в кінці. Це називається стримуюча сила. Ті, хто проходить стримуючу силу, ті прям просто переможці. Просто зробити це, зміни ваші. Це супротив до змін. Цей пункт, на жаль, проходить дуже мало людей. Знаєте, що таке супротив змін? Страх, приховані вигоди. А якщо, а що буде, а якщо не вдасть, а мені тут так комфортненько, а що скажуть люди? Так от насправді, коли перші три пункти рушійних сил у нас переважають над супротивом до змін, у вас бінго. Ну а якщо хоча б один відсутній, рахуйте, вам потрібно знову знаходити нове дно. На моїй сторінці все про квантову психологію, про зміни і про те, як стати для себе тією самою рушійною силою.